Всім доброго дня! Вже достигли порички. Зараз нарву і буду пекти пиріг з поричками. Для приготування тіста беремо 3 жовтки, 125 г цукру, 150 г маргарину, 1 чайну ложку розпушувача і приблизно 250 г борошна. Для начинки 3 білки, 120 г цукру, 1 столову ложку крохмалю і 350 г порічок. Готуємо тісто, борошно змішуємо з розпушувачем. Маргарин перетираємо з борошном крихту. Далі жовтки розтираємо з цукром. До борошняної крихти додаємо розтерті жовтки і замішуємо тісто. Беремо тісто в кульочок і кладемо в холодильник на 30 хвилин. Для начинки білки збиваємо в густу піну з дрібкою солі. Поступово додаємо цукор і збиваємо до стійких піків. Тісто викладаємо у форму і розподіляємо по дну. Формуємо бортики. Далі порички присипаємо крохмалем, перемішуємо і акуратно вмішуємо білки. Викладаємо начинку і розрівнюємо.
Випікаємо пиріг у попередньо розігрітій духовці при температурі 150 градусів 45 хвилин. Такий виходить літній пиріг, пісочний, з кислинкою, смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!